Дружина має третю групу інвалідності, чи підлягає звільненню військовослужбовець? Ну, в першу чергу слід розібратися, е, військовослужбовець відноситься до категорії військовослужбовців мобілізованих чи контрактної служби. Якщо до мобілізованих, то в такому випадку він подає рапорт про звільнення за сімейними обставинами, до рапорту додає посвідчення про інвалідність, довідку МСЕК, е, копію паспортів кодів дружини, е, бажано довідку про склад сім'ї, спільне проживання, але не обов'язково. Крім того, хочу зазначити, що ніяких документів про необхідність постійного догляду, хвороби дружини військовослужбовець не повинен надавати. Крім того, свідоцтво про шлюб додається, яке підтверджує факт того, що військовослужбовець перебуває в шлюбі. До речі, скільки він перебуває в шлюбі, яка різниця між ним та його дружиною, розбирати військові частини не мають права. Тому, якщо ваші права порушуєте, звертайтеся з скаргами відповідними або до суду.